Іде духовна війна в час останній нелегко, як нам треба в проломі стоять, не зійти, щоб, буває з вузенької стежки, щоб міцною основу тримать, іде духовна війна, ворог очі затьмарив, навіть вибраних прагне звести, щоб діти Господні в постах, в молитвах не стояли, щоб легко і безпечно жили. Іде духовна війна. І якби тільки знали, що насправді закрито очам, ми б, напевно, тоді з вами, друзі, не спали. Дні і ночі були б в молитвах, дні і ночі стояли б ми на колінах за себе, за дітей, за сріт, не манив би на світ, ми у Господі щиро раділи би, плакали б всі. Опоглянь нині, церкво, на власний жертовник. чи Христу ти себе віддаєш, чи горить у тобі факел віри живої. Що у жертву йому ти даєш, о, якби тільки ми хоч на мить уявляли, як нам треба в проломі стоять, як тоді б ми до неба благально взивали Живу віру, як прагнули б мать, прийде час і не зможемо отак ми збиратись, Слово Боже, не зможемо почуть. Нам до Господа щиро потрібно взивати, Його голос завжди щоби чуть. Як нам треба на кожному, кожному місці, лиш до неба думки направляти, марноту не спускатись, не впасти у сіті, насторожі завжди щоб стоять, і тому треба нам, і тому нам усім треба стати в молитві, і не просто хвилинку чи дві, але так, щоб стала вона, наче битва, а не просто до стелі туди. Якщо хочеш отримати ти перемогу і відчуть благодаті потік, ти повинна оцеркво, кричать про тривогу, щоб почувся у небо твій крик. На колінах лише Бог дає перемогу, на колінах дарує Він мир, забирає тягар, лиш покличте до нього, Він подасть свій небесний спокій. Пробудись, люба, церква, поглянь на Голгофу і схились у підніжжя Христа, у смиренні впадити Ісусу у ноги. Він дарує недлінне життя, ворог прагне тебе, щоб подалі відвести від пробитих Ісусових ніг, щоб упав ти, і ближній не зміг більш підвести, щоб спіткнувся і в гряз прямо ліг, іде духовна війна, пробудись, люба церкво, пробудись і світильник поправ, запасися тим маслом, поглянь у люстерко, чи немає на одязі плям. Намагайся побільше стоять на колінах, щоб міцною основа була, дав за тебе у жертву Господь свого сина, не для того, щоб в світі жила, не для того Господь тебе церкву тут вибрав, щоби ти загравала з гріхом, щоб ти погрузилась у власні клопоти, перестала хвалитись Христом. О, якби ми нарешті усі зрозуміли, як потрібно молитися нам. Як потрібно в смиренні схиляти коліна перед Богом, що дав нам життя? О, якби тільки ми, хоч на мить уявляли, що насправді закрито очам, ми б, напевно, тоді з вами, друзі, не спали, дні й ночі були б в молитвах і в постах. Амінь.